Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса Михайло Савалюк та Максим Мельник. Привіт, Максиме!
Привіт, Михайло! Радий бути з вами, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найтрагічніших подій кінця ХХ століття та один з найяскравіших прикладів того, до яких масштабів може призвести комбінація колоніальної спадщини, політичної пропаганди, етнічної поляризації та бездіяльності міжнародної спільноти. Михайле, гадаю, ти чув про таку трагедію, як геноцид у Руанді.
А вже ж, Максиме, попри те, що події відбувалися у минулому столітті, вони й сьогодні мають важливе значення. Світ продовжує зіштовхуватися з міжетнічними конфліктами, інформаційними кампаніями, що розпалюють ворожнечу, і кризами, у яких міжнародні інституції не завжди встигають реагувати.
Тому пригадаємо причини, перебіг і наслідки руандійського геноциду. Важливо, щоб краще розуміти, як запобігти подібним трагедіям у майбутньому та чому ранні ознаки насильства не можна ігнорувати, особливо в контексті нашої війни.
Щоб зрозуміти причини геноциду в Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, необхідно повернутися до формування руандійського суспільства під час колоніального правління Німеччини, а пізніше Бельгії. Саме колоніальна політика стала одним із ключових чинників, що заклали основу для етнічної поляризації та глибокої суспільної напруги.
До приходу європейців руандійське населення складалось переважно з трьох груп – хуту, тутсі та тва. Вони мали певні соціальні відмінності. Тутсі частіше були скотарями, хуту займалися землеробством, а тва – ремеслами та полюванням.
Однак, попри ці економічні ролі, громади не були різко порозмежовані. Існували змішані шлюби, можливі переходи між групами, ідентичність була скоріше соціальною, ніж етнічною у сучасному сенсі. Різниця не була підставою для ворожнечі, вона була частиною звичайного суспільного устрою.
Після Першої світової війни Руанда перейшла під мандат Бельгії, і саме бельгійське правління докорінно змінило баланс сил і взаємини всередині суспільства. Бельгійці приймали тутсі як природжену еліту та інтерпретували соціальні ролі через європоцентричні расові теорії, вважали тутсі ближчими до європейців через зовнішні риси та нібито арійське походження. Хуту, навпаки, характеризували як менш здібних до влади. Ці уявлення були псевдонауковими, але вони визначали колоніальну політику на десятиліття.
Бельгія активно розвивала ієрархію, яка віддавала перевагу тутсі в адміністрації, освіті та церковних структурах. Це створило глибокий соціальний розрив, якого раніше не існувало. Важливим моментом стало запровадження перепису населення та етнічних посвідчень у тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Відтоді кожна людина в Руанді була офіційно записана як хуту, тутсі чи тва.
І цей запис ставав незмінним. Соціальна мобільність була заблокована, а етнічні категорії почали сприйматися як жорстокі та непорушні.
Колоніальна адміністрація заохочувала систему примусової праці, податкового тиску та адміністративного контролю, у яких саме тутсі відігравали роль посередників між бельгійцями та населенням. Це посилювало невдоволення серед хуту, яке накопичувалося десятиліттями.
У середині двадцятого століття, коли рухи за незалежність охопили Африку, бельгійці змінили політичний курс. Вони почали підтримувати хуту, які становили більшість населення і могли забезпечити стабільність нової влади. Ця раптова зміна призвела до різкого загострення міжетнічних відносин, тоді як десятиліття колоніальних привілеїв уже сформували глибокі образи і недовіру.
Період між тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим і тисяча дев'ятсот шістдесят другим роками в країні відбулася так звана революція хуту, яка призвела до повалення монархії тутсі і отримання незалежності від Бельгії. До влади прийшла партія Демократичної республіки, що представляла інтереси більшості хуту.
Першим президентом став Грегуар Кайібанда. Його правління супроводжувалось масовими переслідуваннями тутсі. Тисячі людей були вбиті, сотні тисяч змушені тікати до Уганди, Бурундії, Заїру та Танзанії.
Правління першого президента незалежної Руанди ознаменувалося системною дискримінацією тутсі. Вони були майже повністю відсутні від участі в політичному житті, обмежені в доступі до освіти та державних посад. Хоча насильство після революції зменшилося, воно залишилося постійним елементом життя.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році генерал Жувеналь Губ'ярамана здійснив переворот, пояснюючи свої дії потребою стабільності. Його прихід до влади спочатку дав надію на зменшення напруги, але з часом стало зрозуміло, що політика дискримінації тутсі лише набула більш системного характеру. Влада зосередилась в руках вузького клану Акажу, до якого входили родичі президента та його найближче оточення.
У той час поза межами країни жили сотні тисяч руандійців тутсі, чиї родини колись утекли від насильства. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на основі цієї діаспори було створено Руандійський патріотичний фронт. Він складався здебільшого з людей, які служили в угандійській армії та прагнули повернутися до Руанди і отримати політичні права.
Коли Руандійський патріотичний фронт у тисяча дев'ятсот дев'яностому році почав наступ на територію країни, уряд Габ'ярімани відповів репресіями проти мирних тутсі всередині держави. Будь-яку людину, яку запідозрювали у співпраці з повстанцями, могли заарештувати або вбити без суду. Саме в ці роки формується образ внутрішнього ворога, що згодом стане центральною частиною геноциду.
Економічна ситуація країни погіршувалася. Падіння світових цін на каву, головний експортний продукт Руанди, спричинило зростання безробіття та соціального невдоволення. Уряд використав цю кризу як можливість стримувати агресію населення проти тутсі, звинувачуючи їх у всіх негараздах.
У цей період починає активно ширитись екстремістська ідеологія «Хуту Пауер».
З'являються приватні міліції, такі як Інтерахамве, які готують людей до насильства, проходять тренування та отримують зброю.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році міжнародний тиск змусив уряд піти на перемовини з Руандійським патріотичним фронтом, у результаті яких були підписані Арушські угоди. Документ, який передбачав політичні реформи, поділ влади та інтеграцію тутсі у державні структури. Однак радикальні сили хуту сприйняли ці угоди як смертельну загрозу своєму контролю над країною.
Саме тоді почалась масштабна підготовка до майбутнього масового винищення, закупівля зброї, організація міліції, створення смертельних списків тих, кого мали ліквідувати першими.
Останнім кроком до катастрофи стало вбивство президента Хабіярамани шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли його літак збили над Кігалі. Хто саме організував замах, залишається суперечливим запитанням, але екстремісти хуту скористувалися подією як приводом для початку масштабних заздалегідь підготовлених убивств. Уже за кілька годин після катастрофи в Україні почався один з найкровопролитніших геноцидів ХХ століття.
Майже миттєво після катастрофи президентського літака радикальні політичні сили хуту, так зване «Акцюни п'ять» та інші ультранаціоналістичні групи активували наперед підготовлені плани винищення. Держава, армія, урядові чиновники, місцева адміністрація отримали чіткі накази розпочати масові вбивства.
Протягом перших годин було вбито ключових поміркованих політиків хуту, зокрема, прем'єр-міністерку Агат Білімуну, що фактично ліквідувало можливість політичного спротиву злочину зсередини.
Насильство поширювалось з блискавичною швидкістю на блокпостах, у школах, лікарнях, церквах та навіть у будинках людей здійснювали систематичні, ретельно організовані вбивства.
Радіо ер те ел ем у цей час відіграло ключову роль у розпалюванні ненависті та координації нападів, називаючи тутсі тарганами та закликаючи завершити роботу. Місцеві адміністрації не лише підтримували ці розпорядження, а й інколи складали списки небажаних, забезпечували зброєю натовпи та контролювали виконання наказів.
Міжнародна спільнота у цей період залишалася пасивною. Миротворча місія ООН, яка вже перебувала в Руанді, була різко обмежена в мандаті та чисельності, незважаючи на численні попередження командира місії Ромео Далера та очевидні ознаки геноциду. Рада безпеки вирішила скоротити присутність, а не посилити її.
Країни Заходу уникали використання терміна «геноцид», побоюючись юридичних та політичних зобов'язань щодо втручання. У цей час у Руанді відбувалося щодня вбивство десятків тисяч людей.
Лише наступ Руандійського патріотичного фронту під керівництвом Поля Кагаме сумів зупинити масові вбивства та повалити режим, який організовував злочини. Однак країна після завершення геноциду опинилася фактично зруйнованою. Близько вісімсот тисяч убитих, мільйони переміщених осіб, зруйнований соціальний лад і глибока психологічна травма.
Ці події залишили тривалий слід у регіоні та світовій політиці, а Руанда стала одним з найвиразніших прикладів того, до чого може призвести поєднання етнічної пропаганди, державного апарату насильства та байдужості зовнішнього світу.
Лише після завершення геноциду міжнародна спільнота визнала свою помилку. Генеральний секретар ООН Кофі Аннан публічно визнав, що організація не виконала свій обов'язок із захисту цивільного населення. С Ш А, Франція та Бельгія окремо визнали, що могли діяти рішучіше, але цього не зробили. Уроки руандійського геноциду пізніше стали одним із ключових факторів створення концепції відповідальності захищати.
Одним із важливих напрямів післявоєнного відновлення стали судові процеси. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було створено Міжнародний кримінальний трибунал для Руанди, який розташували в Танзанії. Трибунал займався переслідуванням організаторів і ключових виконавців геноциду, високопосадовців, військових, лідерів Інтерахамве та осіб, які координували пропаганду ненависті, включно з керівництвом радіо Ар Ті Ел Ем.
Міжнародний кримінальний трибунал створив важливі юридичні прецеденти, зокрема вперше визнав зґвалтування як один з інструментів геноциду. Водночас цей суд критикували за повільність, високу вартість і віддаленість від простих руандійців.
Для розгляду сотень тисяч справ усередині країни уряд Руанди відновив традиційну систему громадських судів Гачача. Ці суди дозволяли громадянам виступати свідками, звинувачами та арбітрами у процесах, що проводилися просто неба.
Уряд активно працює над формуванням єдиної національної ідентичності, відмовляючись від офіційного поділу на тутсі та хуту у документах та публічному житті, натомість наголошуючи на понятті «руандійці». Щороку сьомого квітня в країні проводять офіційні заходи пам'яті «Квібука», під час яких згадують жертв і підкреслюють важливість запобігання ненависті та розпалювання ворожнечі.
У Кігалі створено великий меморіал геноциду, який поєднує музей, освітні програми та місце поховання понад чверті мільйона жертв. Політика пам'яті також спрямована на виховання нових поколінь, щоб запобігти повторення подібного насильства.
Геноцид у Руанді став однією з найжорстокіших трагедій сучасності, нагадуючи світові про те, наскільки крихким можуть бути мир і людяність, коли політична ненависть поєднується з безкарністю та мовчанням міжнародної спільноти.
Історія цих подій – це не лише оповідь про минуле, а й важливий урок для майбутнього. Попереджати конфлікти потрібно ще до того, як вони перетворяться на насильство, а байдужість до чужого страждання здатна мати катастрофічні наслідки.
Сьогодні Руанда продовжує шлях відновлення та примирення, доводячи, що навіть після найгірших трагедій суспільство може знайти сили для побудови нового життя. Проте пам'ять про жертв і розуміння причин цієї катастрофи залишаються необхідним, щоб подібне більше ніколи не повторилось ні в Руанді, ні будь-де в світі.
Тому на сьогодні ми будемо прощатися, шановні радіослухачі. Сподіваємося, що наш ефір допоміг вам краще зрозуміти і сформувати певне розуміння щодо причин і подій руандійського геноциду.
Дякуємо, що приєднались до радіоефіру. З вами були Михайло Савалюк та Максим Мельник. Бережіть себе, на все добре.
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.